Тільки переплили, говорю, тут щука й буде, да? Та ти що, вона там так замотала, ти що? Сітку чи що? Диви.
Та єбать.
<laughs> Просто. Ух ти ж! Тут кобздець. Тут я не зможу порибалити. Муляки дуже багато. Глибоченько. Друзяки, привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі Carp Life. Сьогодні у нас, звісно, рибалочка, і сьогодні рибалочка буде на хижака. Приїхав я на річку, це у нас річка біля Олександрії, річка Інгулець. І цього разу мотор взяв, а забув насос для лодки. Коротше, збираємо спінінги, Саньок уже збирає, селекторський у нього спінінг, селекторська катушка. У мене фаворит катушечка і фаворит спінінг X1. Це мені жінка, кстати, подарила, тому що я свій провтикав, а вона мені подарила, щоб я, коротше, не плакав. Типа так. І буду його обкатувати. На цей спінінг я ще нічого не зловив, він мене так і пролежав, мабуть, з полгода. І нічого я так і на нього не ловив, не виїжджав. Тільки по карпу. Ну, настав його, мабуть, час, і по-любому ми сьогодні щось втащимо. Так, і що? Поставив поводок. Уже готовий, бо в мене буде з флюра поводок. У нього з металу, у мене з флюра. Будемо дивитися, на що буде краще клювати, може поставлю потім. Якщо на флюр буде клювати, то Сані поставлю флюр. По блешням. Яку ти блесну, Саньок? А ну, оце новенькі. Біленьку? Отаку? Яку біленьку? Отаку, да?
Да, пойдет.
Вообще, дивіться, які від флагмана. Блешеньки класні, а? Приїхав наш насос. Щось швидко вона, да?
Угу.
10 раз кинули, блін. І вже насос прибув. Експрес-доставка. Одягаємо наші рукавички від селекта. Оба. І йдемо за нормальними щуками. Фу, наконец-то ми випрали. Це, конечно, було що-то з чим-то. Муляки, конечно, на ці бешки, блін, капець. Дуже багато. Пришлось залазити, отталкивати лодку і залазити не з берега, а вже з води і мить ноги, тому що грязюки було дуже багато. Риба чи не риба? <laughs>
Вроде як риба, ні?
Не знаю.
Щось може мале. А, да. Зацепив, блядь.
Так, ну що, у мене є ось куча рибок по 5 гривень купив. 5 гривень рибка. Блін, прикольно. І будемо зараз ставити. Що він говорив, якесь масло, темні, да, короче?
Угу.
Темні, да? А що він говорив, жовто, да, чи?
Угу.
У мене є ось чорно-золотистим. Ну така, давайте. До неї поставимо 8 грам чебурашка. Так, а сколько у мене тест спінінга? Спінінг у мене, друзі, 7,28, значить поставимо ось чебурашка 7. Риба. Только переплили, говорю, тут щука й буде, да? Диви.
Причому ще й так нормально бодається.
Слушай, у нас мега подсака большая. <laughs> У, не, щука.
Сюда. Не, щука.
Та ти що, вона там так замотала, ти що? Диви. Хорош. На, чіпляй. Молодець. Перша щука. Ти що я бачу, а у нього перша щука по улову.
В цьому году.
Бач?
Не, брат, в цьому году.
Ну, в цьому году, да. Сразу с первого заброса, да?
Да.
Килуха такая небольшая. Слухай, ну голуба блесна сработала, да?
Да.
Голуба, ага.
Ох, вона й намотала, ё-моё. Це кабзда.
Так, металл ставим, да?
<clears throat> Там, кстати, тоже есть голубые.
Есть голуби, да?
Да.
И в берег кидал, да? Ну, сейчас на зелененький покидаю, если что, то переставлю.
Хороша.
А? <laughs>
Хороша?
Нормально. Щось есть. Опять в той стороне, ты понял?
Да?
Там, где ты ж, да? Хороша.
Або за бакаря може.
Может, за бакаря? Ну так именно. Да, за бакаря запуталась, понял?
Угу.
Чи за багри, чи що? Не знаю.
Да, за бакаря.
<laughs> За багри. А я... <laughs>
Перемоталася. Зелена, блин.
Це просто капець.
Ти бачив, як це?
На удавку.
Вона промазала, поняв?
Це ще такого не було, бля.
Диви.
Та я бачу.
Просто як ковбою то петлю кидають, поняв, в Техасі там. Да, капець.
Лосо, лосо.
Так я думав, там така, поняв, хороша. Як це вона? Вона просто промазала і типа крутанулась чи що.
Та да.
Ну щось тяну. Ні, щось зачепив. Може риба. Ні, ну тяну ж. Ну не брикається, ні. Угу. Ого, тут, блядь. Ще на мотор намотаються, да? Щучка є?
Да.
Диви, лупашу, да?
Угу.
Невеличка, да? Вон, де. Щупачок, а? Ого. Диви, що це за карандаш?
Геть мелке, да?
<laughs> Диви.
Капець.
Вздюха мала, да?
200 грам, блін. Дик, погнала.
<laughs> Настав час і перекусить. Тут якраз ось камні, та якраз хоч не воняє, як там муляка, блін, така. Зараз перекусимо. Їстеньки захотілося. Фух. Сонечко вийде, красота. Тепло. Сонечко зайшло, холодина. Паличку тільки розколачувати нема чим. Фух, ну перекусимо. Кров'яночка, сальцо. А. Гаряченького. Попить. Зігріться. Ну і для першого разу дві щучки нормально. По щучки вже.
Силами виплили вже після того, як перекусили, чайку лупанули, поставив я від флагмана таку блешню. Це Atom BS 15-грамовий. Оба!
Ого, вона летить.
Да, летить капець, ще за ветром.
А тут, кстати, вообще классно, нема трави, нічого.
Угу.
Ну, оранжевенькая.
Угу. Давай сюда.
Ты еле?
Оп. Оп. Ого! Ого! Фу. Іна. Ого! Диви! Ти шо? Давай 5! Щуки. Хотілося б щуки, такі п'ятьори, сімьори. Ну, Валера сьогодні дві втащив, одна збіжала з кукана. У нього кукан, короче, там проблеми будуть з застежками. Ну, короче, збіжав. Одна щучка, така сама. А, ні, та більше була.
Та більше було, да.
Ну, а у мене п'ятьора воно по судаку. Дивіться. Рибалили ми 18 жовтня, да? Було 4 покльовки і 3 щучки ми спіймали. Одну випустили, дві взяли. Ось така рибалочка у нас, годинки 3 порибалили. Рибка є, рибка відкликається. Більше відкликалася у людей на силікон. Ми спрашували, там Вова був один знайомий, на силікон, каже. Ну, у нас на метал було. У мене на медь, цвет меди, а у Сані була на голубу блесну, на блесну, це атом. Колебалочка. Ну, невеличкі щуки, такі кілошні щуки. Щось то є. Ось такі дві щукенці клюнули. На жарьоху, як перші підуть.